Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, хочу сьогодні привітати цю чудесну людину. Знаєте, сьогодні у Світланки день народження. Це, по-перше, Світланка, вона займає особливе місце в моєму житті, бо я не знаю, чи скількох всіх, хто зі мною є, мій брат, моя мама, мої діти, чи хто зі мною більше провів часу, відколи я знаю Світлану, як вона. Кожен день, кожен через день десь ми постійно з цією чудесною людиною задіяні. Якби не Світланка із своїм волонтерським таким запалом, не знаю, чи би я <laughs> був тим добрим волонтером. І особливо, коли вона, знаєте, я починав її вчити управляти комп'ютерами, технікою цією. Вона спочатку, знаєте, впиралася, але вона є дуже, дуже послушна і чемна дитина, яка скоро вчиться. Скоро вчиться. І вона дуже скоро освоїла інженерну освіту по звукорежисерству. Поки вона скоро освоїла управління ПТЗ-камерами, і потім через якийсь певний період часу освоїла дуже складну програму для трансляції VMix. Тобто Світланка – це та, яка вчиться, це я не кажу то, що вона знає, то, що вона десь її навчила, <laughs> а вона є ще дуже добрий бухгалтер, вона є чудесна мама, і вона є мамою для своїх дітей, для моїх дітей і для всіх парафіян. Бо тому що вона всіх любить. І знаєте, я тьощу ніяк не міг відважитися назвати мамою. Ну, думав, мама в мене одна, що я буду себе дурити. А от Світланці, коли кажуть всі наші парафіяни маму, я так ся тішу, і воно так звучить правдиво, щиро. Світланка, ти чудесна людина. Я сьогодні хочу, щоб в день твого народження цілий світ почув. Хай всі люди знають. Ти для мене найдорожча в світі людина. Ти для мене є моя опора, моя підтримка. Знаєте, я не знаю, це, напевно, більше як друг, це, напевно, більше як побратим. Я навіть не знаю, як сказати, але я пишаюся, що можу йти поруч. Я дякую Богу, і нехай Господь Бог от від щирого мого серця благословить тебе щирими Божими ласками. З днем народження, Світланко, на многії і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Дякую.
А, прийшли наші вітальники, слухай. Прийшли ті, кого всі бояться, тільки наша парафія їх любить. ТЦК до нас прийшло. Ходіть сюди. Ходіть сюди. Кого ви забираєте до армії? Тут останьте, тут, аби вас видно було. Будете когось забирати до армії? Будете забирати до армії Світланку?
Ні, вона і так там на щось забере.
Хто каже?
Я. Отець тримай.
Потримай. Потримай. Іди сюди. Іди сюди. А хто буде керувати цим всім? Всі пішли. На, це тобі, а я йду. На. Стань там. Боже, це чудесно. Це як сестри всі, щоб ви знали.
Так, Світланко, ми вітаємо тебе від щирого серця, бажаємо міцного здоров'я, ладу в душі, гармонії в родині.
Ближче мікрофон.
Та, отець, як можу, так і кажу. Не збивайте, сама зіб'юсь. От. А ще, щоб серед купи своїх щоденних справ ти обов'язково для себе знаходила час на безудержне весілля, радощі, щирі посмішки, планувала собі мандри, планувала собі нові кроки, знаходила радість кожного дня, насолоджувалася кожним днем. Ми тебе вітаємо, ми тебе кохаємо.
Дякую.
Світланко, я можу тобі сказати тільки одне: я тебе обожнюю. Бо сказати люблю – це дуже мало. Ти насправді така світла людина, за якою хочеться йти, на яку хочеться спрямовувати, напевне, своє якесь таке бачення по життю. Не плач сама зареву. Я тебе дуже обожнюю, дуже тобою пишаюся і насправді дякую Богові, що я могла доторкнутися до тебе, іти з тобою поруч або ти зі мною, я не знаю, як воно так здалося, але я дуже-дуже тебе обожнюю. Бажаю тобі міцного здоров'я і бажаю тобі не зупинятися. І взагалі нам всі говорять, оставайся така, яка є. Ні, я тобі цього не скажу. Я тобі скажу, зростай, покращуй себе, тобі це вдасться.
Я тебе дуже люблю. Я тебе дуже люблю. Я вітаю тебе з днем народження. І я дуже тобі вдячна, що ти зустрілася на нашому путі. Будь завжди таким сонечком, яка ти є.
Ви знаєте, я ще, напевно, скажу від всіх, як казав отець Василь, ТЦКшників. Ну, взагалі від індустріального ТЦК, бо справді Світланка для нас є частиною нашої родини, і ТЦК не такі страшні, то вітаю від імені всіх, від імені комісара. Приїжджайте до нас почастіше, ми дуже раді вас бачити. І ще хочу передати вам вітання від всієї організації волонтерської «Разом ми сила», в якій я є засновником. Вітання від моїх колежанок. І я думаю, що всі волонтери, які тебе знають, вони теж тебе вітають. І я від імені їх сьогодні хочу сказати тобі низький уклін за твою працю.
Отець.